Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». Не дивлячись на погоду, я зовсім не жартую. Дійсно, бажаю вам гарного дня. Сподіваюся, що сьогоднішній мій перший гість додасть позитиву. Мені це точно кожна зустріч з ним додає позитиву, і я дуже-дуже радий, що він рефлексує і приходить до нас. Я маю на увазі директора департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради пана Олександра Вешеленя. Пане Олександре, я радий вас бачити.
Доброго дня, вітаю.
От люблю я вашу посмішку, позитивну і оптимістичну посмішку. І коли дивлюся, як ви виступаєте, як ви будуєте свій виступ, як ви структуровано пояснюєте той чи інший момент дуже-дуже непростого життя, туристичного життя нашої Вінниці. Вірю, це по-перше. А по-друге, я розумію, що все структуровано, і я розумію, що обов'язково робота, по-друге, це йде обов'язково, і ми дійдемо до позитивного результату. Про роботу сьогодні вашого департаменту будемо говорити, і дозвольте, я розпочну з крайньої вашої зустрічі, а вона же була і перша зустріч. Я офіційно, можливо, зараз переплутаю її назву, але мається на увазі, і що я маю на увазі, це зустріч безпосередньо в департаменту з представниками туристичної галузі, якщо так можна сказати, Вінницької області. І, вибачте, я нікого не хочу зараз образити, коли кажу, так можна назвати. Дійсно, можна назвати і треба називати. З представниками влади і інших владних структур. Декілька слів про неї.
Це давніша наша мрія, насправді, тоді, коли ще задумувалася ідея і концепція туристичного хабу. Ви знаєте, що в місті Вінниці вже не один подібний хаб існує для різних цілей, але, власне, для туристичної спільноти це приміщення в тому числі має стати таким місцем постійного діалогу, якраз трьохстороннього чи багатостороннього про розвиток туристичної пропозиції міста.
Угу.
І попри те, що зараз туристичний хаб ще тільки-тільки на фініші своєї реконструкції паралельно працював донедавна як пункт незламності, ми все одно почали привчати вже наші аудиторії, в тому числі і представників бізнесу, до того, що це їхній простір, тобто, що вони можуть ініціювати певні зустрічі, піднімати певні теми і за нашої допомоги, за нашої підтримки залучати тих фахівців, з якими ми можемо проговорювати якісь нагальні питання. Розпочали ми з такої, ознайомчої, насправді, розмови, зустрічі, і оскільки ми назвали ці зустрічі регулярними, бо ми їх хочемо робити щомісяця, то ось це коріння слова чи корінь слова «регул»
Угу, угу.
пов'язав його з іншим аспектом нашого життя, це регуляторна політика. Ну, це, можливо, для пересічної людини звучить трохи нудно, але для бізнесмена це, навпаки, дуже нагальне питання, тому що є ряд актів, які видають як на місцевому, так і на державному рівні, які регулюють певні сфери господарської діяльності.
Угу.
І в сфері туризму насправді досить багато регуляторних актів мають прямий вплив на діяльність цих суб'єктів. Що важливо в контексті нового закону про туризм, який в цьому році обіцяють проголосувати вже в другому читанні, ще більший буде важіль, наданий місцевим органам в регулюванні певних речей, які стосуються туризму. Наприклад, це діяльність гідів. Хоча критерії визначатимуть не місцеві органи, але принаймні місцеві органи будуть тими воротами, які будуть визначати кваліфікованість гіда з точки зору його діяльності, з точки зору того, як він працює, і обов'язково його входження в єдиний туристичний реєстр, який планується запровадити в Україні.
Тобто ситуація буде, вибачте, тобто ситуація буде така, що центр дозволяє, а на місцевому рівні треба буде здавати іспити.
Це ні, навпаки, центр визначає кваліфікаційні вимоги, перелік типовий, а ми на місці вже визначаємось, тому що є такі громади, де, наприклад, гідами працюють місцеві краєзнавці.
Ага.
І, вочевидь, висувати до них, наприклад, вимогу, щоб вони реєструвалися як фізичні особи-підприємці, недоцільно, тому що ми цим тільки нашкодимо справі. Або якщо цей краєзнавець, наприклад, має навіть тільки середню спеціальну освіту, а ми кажемо, що бігом вищу освіту, то це теж неправильно.
Тільки, угу.
Але в Вінниці якраз є той ринок сформований вже завдяки нашій співпраці, завдяки таким проектам, як «Школа Вінницького гіда». У нас вже є сформоване певне коло дійсно хороших гідів, з якими ми працювали навіть на етапі, коли вручали їм рекомендаційні бейджі. Так от, на етапі вже нового законодавства це не просто будуть рекомендаційні бейджі, а це буде бейдж, який буде підтверджувати наявність цього фахівця в реєстрі. І цей бейдж, наприклад, дозволятиме безкоштовно відвідувати їм всі державні і комунальні музеї. Тобто це скоріше перевага для гіда, аніж обмеження.
Угу. Якийсь певний, угу.
Та? Водночас ми будемо стежити за тим, щоб в місті Вінниця не проводилася екскурсійна діяльність людьми, які не мають відповідного рівня фахової підготовки.
Тобто, іншими словами, ви просто будете, ну, конкретно контролюючим органом, який, я проговорюю простими словами, виконав.
Виконавчим органом з певними повноваженнями.
Так.
<laughs> От.
Ух, а що ж тоді буде, якщо ви зловите когось там випадково?
Ну, є система штрафів. Ні, дивіться, це навіть не є, це буде. Тобто це ще не проголосований закон, але єдиний туристичний реєстр точно в Україні з'явиться, ну, одразу там через рік після прийняття закону.
Угу.
І це, до речі, одна із передумов нашої інтеграції в ЄС. Тому що окремим рядочком навіть прописано наявність якісної туристичної статистики саме як критерій від пропуску нас на наступні етапи переговорів щодо членства.
Мені важко уявити, що у нас є підпільні гіди і гідеси.
Є. <laughs> Але ні, не так.
Їх було більше до початку нашої діяльності.
<laughs>
Зараз все-таки, враховуючи той такий дуже конструктивний формат співпраці, який існував і існує в департаменту, і зараз вже існує в Офісу туризму, всі гіди, які працюють в правовій площині, тобто зареєстровані як фізичні особи-підприємці, або мають трудову або цивільну угоду з відповідними суб'єктами, їхні послуги, їхні продукти просуваються на наших майданчиках.
Угу. Вони отримали гарний рекламний майданчик і підтримку.
Відповідно, ми знаємо, що вони сплачують податки. Це найголовніше в будь-якій сфері підприємництва.
Угу.
А вже заходячи далі, вже, тому що це вже питання не тільки до нового закону про туризм, але до серйозних змін вже в майбутніх законодавчих і підзаконних актах, це питання чорного ринку зйомних квартир, <laughs> які, на жаль, місцеві органи взагалі не можуть контролювати. І зараз немає взагалі правових важелів жодного органу, ну, умовно кажучи, штрафувати тих, хто на різних майданчиках по типу Booking і так далі здає свої квартири подобово.
Угу.
По-перше, не платить податок на доходи, навіть якщо це не зареєстрований підприємець, це фізична особа, яка отримує дохід від цієї діяльності здачі оренди. І другий момент важливий, це якраз вже для місцевих бюджетів критичне питання, це туристичний збір. Тому що туристичний збір стягується з туриста, але податковим агентом в даному випадку є засіб розміщення або якась третя особа, яка, ну, умовно видала бланк, там, квитанцію, яку треба заповнити. Так от, поки що таких механізмів в Україні ще ніхто не запроваджував, але ми говорили вже з готелярами про те, що як тільки всі можливості законодавчі будуть задані, і так, як і в Європі, місцеві органи визначатимуть критерії форми короткострокової здачі оренди квартир до 30 днів, це вважається туристична фактично послуга, то ми вже зможемо впливати на це і потрошку-потрошку виводити цей ринок теж з тіні і вирівнювати цю несправедливість. Бо готелі і податки платять, і збори стягують, збір відповідний, а квартири нічого. Ось такі от у нас розмови, дуже, дуже такі глобальні, серйозні, але дуже конкретні.
Оцією тезою, ну, я не можу сказати, що ви мене здивували, я її не знав, але це дуже і дуже цікавий момент, на який я тут ставлю просто три крапки.
Так?
І це окремо треба зустрічатися, окремо треба говорити, і не тільки з вами, пане Олександре, а взагалі треба буде говорити з різними представниками Вінницької міської територіальної громади. Ну і, напевно ж, і з тими людьми, які якщо вдасться тільки їх запросити на майданчик, тому що я чудово розумію, вони не дуже хочуть світитися, і їм абсолютно реклама не потрібна. Окей, поїхали далі. Коли готувався до ефіру і коли дивився ваші матеріали, ну, по-перше, я вас вітаю з тим, що ви прозвітували. Це ще було в лютому, звісно.
Дякую. Там, чесно вам скажу, от одразу після звіту, ще на етапі виконкому, ще до сесії, ми просто через годину сіли з моїм заступником і вже почали розбирати наші плани щодо і поточного року, і загалом зміни нашої стратегії.
Да. <laughs> Угу.
Тобто звіт це добре, <laughs> але рухаємося вперед.
Ні, це абсолютно нормальна ситуація.
Що ще хочу підкреслити, що знову-таки дуже структуровано розписуєте кожен місяць. Наприклад, я подивився січень, і був матеріал, що у нас, що туриста очікує, і, звісно, містян очікує в січні. Лютий, що в лютому, березень і так далі, так далі. Якщо можна, декілька таких штрихів про, ну, якщо не квітень, про весну.
Про весну. <laughs> Давайте так.
Да, от так краще буде.
Ну, по-перше, наближається Великдень, і ви бачите, наскільки велика кількість різних майстер-класів зараз проводиться чи не в кожному закладі. Звичайно, наші структури, департаменти і офіс туризму теж не виняток. Офіс туризму продовжує свій цикл майстер-класів з платформою ByV, дуже цікаві і по писанках, і по мотанках, і причому не тільки писанках, які розписуються, але які валяються. Крім того, в нас започатковується дуже цікава співпраця з Вищим професійним училищем сфери послуг на Барському шосе. Ми проводимо перший майстер-клас з випікання різноманітних великодніх пасок і крафінів наступного тижня, 12-го. Там уже, здається, форма реєстрації заповнилась, але ми будемо продовжувати цю співпрацю і такі майстер-класи.
Угу.
І загалом хочу наголосити на тому, що кожного тижня в четвер, от якраз можна запровадити собі таку звичку, на сторінці Visit Вінниця, нашій туристичній сторінці в соцмережах Facebook, Instagram, поки що і Telegram теж, до речі, вже три платформи, ми готуємо підбірку ідей на вікенд. Відповідно, людина, яка ще не спланувала, чи принаймні ще не визначилася, що робити на вихідних саме в Вінниці, ми робимо підбірку там з десятка, а то й більше цікавих різноформатних заходів. І теж хочу підкреслити, що зусиллями Офісу туризму і всіх тих гідів і туркомпаній, з якими вони співпрацюють, кожен місяць приносить певні прем'єри. І от в цьому місяці є дуже цікаві вже туристичні прем'єри турами вихідного дня, зокрема, цими вихідними 8 числа одразу два тури можна вибирати для себе, або більш така звична, традиційна екскурсія, маршрут – це Лядова і Буша з Людмилою Очеретною, або дуже експериментальна експедиція, яка теж включає в Бушу, але вона називається «Коло Ямполя», і там є дуже цікаві локації, до яких дуже рідко коли завозять туристичні автобуси. Це і Гальжбіївка, і Оксанівка, і...
Можна... Ага, Гальжбіївка все-таки.
Так. І дуже-дуже цікаві, власне, палаци, маловідомі, куди вже буде вести інший гід Олег Матюхов. Тому тільки на ці вихідні вже є два тури тільки від Офісу туризму і партнерів. Крім того, звичайно, місцеві туркомпанії теж вже активізувалися. Зараз дуже-дуже стали популярними, насправді, якраз тури по Поділлю. І це дуже правильно, тому що вінничанам варто відкривати для себе власний регіон, навіть виходячи із тих обставин, в яких ми живемо, а я вже мовчу про пізнання самих себе, своєї ідентичності, своєї культури.
Якщо говорити про південь Вінницької області, звісно, треба говорити і про Придністров'я, і про Молдову, і про ту ситуацію, яка там є.
Як в цьому плані? Тому що, знов-таки, це таким чином я <laughs> нібито завуалював питання безпеки.
Ні, дуже, дуже правильне питання, тому що інший проект, який ми започатковували у 2021 році, Каміно Подоліко, навпаки, зараз на паузі, тобто ми не рекомендуємо просування саме тому, що це проходження певних ділянок, де немає укриттів.
Угу.
Але всі тури і всі екскурсії, які організовуються зараз і нашими зусиллями, і зусиллями інших компаній, це екскурсії, тури, які передбачають завжди на кожній локації місця укриття. І це фактично золотий стандарт в умовах війни для будь-якого туристичного бізнесу.
Угу. Це умовність, яку ви не можете не виконати. Вибачте, я кажу речення з двома не.
Звичайно, тому що це відповідальність, по-перше, ну, я особисто ні, тому що я не туристична компанія, в даному випадку офіс туризму або інші компанії.
Угу. Ви берете на себе відповідальність, бо ви пропонуєте. Угу, угу.
Вони підписують угоду, яка, по-перше, включає в себе страхування. Це є теж обов'язкова складова для будь-якого туристичного пакету, якщо це виїзний автобусний тур. І другий момент – це відповідальність якраз за безпеку в умовах воєнного часу. Тому обов'язковим є переміщення на час повітряної тривоги. Ну і великий плюс, от, до речі, якраз туру, який називається «Коло Ямполя», що там є підземні локації. І те саме в Вінниці: екскурсії в підземеллях, або екскурсії в підземному храмі, або дегустація в підземному ресторані – це теж уже, ну, скажімо, плюс до відчуття безпеки і того, що людина точно не повинна хвилюватися за будь-які тривоги.
Угу. Ну, от я зараз якраз відкрив сторінку і дивлюся на... Ну, мені просто внутрішньо мені дуже імпонує саме така обстановка, така атмосфера, дуже-дуже і дуже. А це на квітень, це середина квітня, і це якби те, що ви будете запускати.
Так. Ну, а травень буде анонсуватись трошки згодом. Єдине, що для нас, для нашої команди і для наших партнерів, які звернулися до нас на початку цього року, травень, кінець травня буде дуже відповідальним і дуже смачним.
Так.
І зовсім не п'янким.
Угу.
Навпаки, це буде дуже розмірене споживання певних напоїв 18+. Йдеться про нову подію, професійну, але також відкриту і для ширшої публіки, повнолітніх. Це Вінниця Wine Days.
Так.
Подія, яка була анонсована на останній туристичній раді, на крайній, і яка зараз активно вже готується до промоції, до оголошення програми. Можу точно сказати, що буде аж дві конференції. Одна присвячена туризму, друга – виноробству. Будуть дуже цікаві майстер-класи і дегустаційний майданчик з українськими і не тільки винами, причому винами якраз не масового маркету, а от таких крафтових виноробень з усієї України. Сподіваємося, що вдасться зібрати, ну, щонайменше два десятки різних виноробів, і вони ж будуть змагатися в одному з найавторитетніших дегустаційних конкурсів, який цьогоріч якраз пройде на майданчику у Вінниці. Це Одеса Wine and Spirit Awards, який, ну, зі зрозумілих причин не могли ні торік, ні в цьому році провести в Одесі.
Угу.
Тому ми підставляємо плече як Дружній такий споріднений регіон.
Вони погодилися.
Вони ініціювали це все, тобто це навіть з їхньої пропозиції, їхнє фахове таке підсилення подій, тому що це буде вперше такого формату відбуватися у Вінниці, але це дуже перспективно для нашого міста і для нашого регіону.
Ага, навіть так.
Це не виключно міська подія. Вона, по-перше, має окреслити Поділля як повноцінний виноробний регіон, який повертає собі цей імідж, і залучати аудиторію з наших, принаймні, сусідніх областей, включно зі столицею. Бо насправді під Вінниця Wine Days буде готуватися цілий перелік додаткових активностей, екскурсій, турів, які можна буде поєднати з програмою самої такої професійної події. І, ну, це не масова подія, зразу можу сказати, це не фудфест, це не винний фест, це, ну, все набагато скромніше, але водночас дуже масштабно.
Я переконаний, що навіть Вінниця Wine Days ви би перетворили на масовість, але ми не маємо права зараз це робити.
Коли буде така можливість, звичайно. Це організатори задумали цю подію як неодноразову, і тому наша задача цього року закріпити статус, імідж, бренд, і далі рухатись, ну, і чекати перемоги, тому що фактично виноробство, воно так чи інакше зараз відбувається під лейтмотив вин перемоги.
Це... Угу.
Тобто все, що вирощено під час війни, це те, що ми розкоркуємо і вип'ємо тоді, коли будемо святкувати перемогу.
Угу. Ви назвали, ну, досить знакову, як на мене, досить знакову подію, до якої, в принципі, йдете, йде підготовка і так далі, так далі. Ми чудово розуміємо, в який час ми живемо, і ми чудово розуміємо, що можуть бути будь-які зміни, і за змінами, і за пропозиціями можна слідкувати і треба слідкувати безпосередньо на сторінці Департаменту маркетингу міста і туризму. І якщо так, то, звісно, потім йдемо до туристичної сторінки.
Ну, вона цікавіша. Департамент – це все-таки така сторінка звітування нашої діяльності, а Visit Вінниця – це жива, динамічна, тому всім рекомендую підписатися.
Що зараз поставлено на паузі, на тимчасовій паузі? Вже було проговорено, що на паузі стоїть так.
Туристичний хаб. Ну, я сподіваюся, що ми спробуємо все-таки з підрядником завершити там не так багато тих робіт. Єдине, що, ну, поки що це все буде в борг, але є принаймні попередня домовленість, тому що чим далі ми будемо затягувати процес, тим дорожчатимуть навіть елементарні роботи, які мають бути завершені на цьому об'єкті.
Угу.
На паузі наразі більшість наших задумок великих фестивалів, на паузі інший інфраструктурний наш проект «Територія Сан», тому що ми, на жаль, не можемо наразі ні розробити концепцію, ні тим більше встановити там огорожу чи зробити якийсь базовий благоустрій, на жаль, поки що, але...
Це той санаторій, який на старому місті.
Так.
Майданчик.
Ми сподіваємося, що як тільки буде така можливість якісь заходи проводити, то ми все-таки повернемось до цієї діяльності, м'якої і потім вже й твердої. Ну і крім того, в нас на паузі наразі певні задуми, які стосуються створення нових локацій туристичних. Хоча, ну, ми активно працюємо з колекціонерами. Ви знаєте, що музей української марки планувався ще в минулому році до розширення, і для цього потрібно нам провести капітальний ремонт другого поверху цієї будівлі, але власник колекції точно, точно зацікавлений в тому, щоб ми цей проект далі розвивали.
Так.
Є інші колекціонери, які теж звернулися до міської ради з допомогою, власне, розміщення того, що частково було в музеї автомото, велофото, телерадіо, але теж, знову ж таки, це потребує наших певних зусиль, ремонтів. Я надіюся, що ми це зробимо в найкоротші сроки і зможемо порадувати цими новими локаціями.
Дуже цікава назва, і вона викликає і посмішку, і зацікавленість. І ще раз музей.
Авто, мото, велофото, телерадіо. Музей. Але, ну, я тут зразу скажу, що в такому форматі, як він існував як приватний музей, 10 років в Вінниці, на жаль, він зачинився.
Угу.
Однак колекція і той інтерактив, який пропонувався нашими спільними зусиллями з колекціонерами, ми будемо намагатися зберегти і навіть в цьому сезоні частково вже повернути для відвідування, для публіки.
Директор департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради Олександр Вишелені сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Час біжить дуже швидко, тому не дивуйтеся, і ви, пане Олександре, і ви, наші глядачі і слухачі, коли через деякий час, дуже швидко, ще раз кажу, він пролетить, знову на нашому майданчику я запрошу на наш майданчик запрошу Олександра Вишелені, і ми знову будемо говорити про приємний, позитивний, класний розвиток, туристичний розвиток всієї нашої і Вінниці, Вінницької міської територіальної громади, і взагалі всієї Вінницької області і Поділля.
Дай Боже. Дякую.
Дякую вам. Дякую. Ідемо на невеличку паузу і знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.